Про події у світі протягом тижня, які варто згадати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять дев'яте червня, отже, у мене на каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Цей тиждень був дуже насиченим, і війна Іран-Ізраїль, припинення її, а також саміти НАТО, саміт Є С, багато інших подій. Отже, давайте подивимось разом, які, на мою думку, події варто нагадати, що відбувалися протягом тижня у світі. Неділя, двадцять другого червня. Іран. Іран чітко почав погрожувати Сполученим Штатам Америки за той удар бомбардування ядерних, трьох ядерних об'єктів в Ірані, і про це заявив, зокрема, радник верховного лідера Ірану Аятоли Хаменеї Велаяті. І там, до речі, було сказано, що Сполученим Штатам Америки нема місця на Близькому Сході, і там американські бази є ціллю для атак. У понеділок, вже двадцять третього червня, Іран розпочав операцію під назвою «Оголошення перемоги». Там було завдано удару по американським базам в Катарі та Іраку, але насправді це потім, як вияснилось, було більш так символічно виглядало, бо жодна з ракет не досягла цілі, але формально Іран ніби відповів. Ну, раніше ще писали в іноземних ЗМІ, що Ірану не дуже вигідно втягуватись в таку широку конфронтацію війну Сполучених Штатів Америки, бо це може загрожувати режиму, який є в Ірані. Ну і Сполучені Штати Америки вже в понеділок ввечері Дональд Трамп зробив заяву, що досягнуто перемир'я на дванадцять годин між Іраном та Ізраїлем. Спочатку він говорив з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу, ну а потім він попросив еміра Катару, щоб той виступив посередником, поговорив з Тегераном, і перемир'я було досягнуто. В Росії, в Росії в понеділок перебував, він ще ввечері в неділю приїхав, прилетів міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. У понеділок він зустрівся з Путіним. Напередодні зустрічі Путін засудив ці удари американські, але там сказав, що вони не були спровоковані і більше він нічого не сказав, тобто реальної якоїсь заяви щодо допомоги своєму союзнику не було. Ну, потім зустрівся він з міністром закордонних справ Ірану, але потім в четвер ми вже з вами про це говорили, згадували, Трамп зробив заяву про досягнення перемир'я між Іраном та Ізраїлем. У понеділок також пройшов двадцятий саміт Європейського Союзу та Канади на тлі того, що Сполучені Штати Америки загрожують Канаді, там Трамп заявляв про п'ятдесят перший штат Канади, от вони уклали фактично стратегічний альянс, це стосувалося, зокрема, і скажімо так, і кліматичної угоди Паризької, з якої вийшов Трамп, дотримання правил і світової торгівлі. Вівторок, двадцять четвертого червня. В Ірані президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що за великим рахунком Іран готовий сісти знов за стіл перемовин після того, як в силу вступило оце от перемир'я, про яке у понеділок ввечері оголосив Трамп. С Ш А у вівторок телеканал Сі Ен Ен оприлюднив оцінку розвідувального управління Міністерства оборони. Згідно цього документу, він був там на п'ять сторінок, де йшлося про те, що ніби насправді не знищили ядерну програму Ірану, а Трамп заявляв фактично, що вона повністю знищена і його найближчі радники. У Великій Британії на давній рік заявили, що Велика Британія закупляє, закупляє дванадцять літаків еф тридцять п'ять, які які здатні нести ядерну зброю, крім підводних човнів, які є в Великій Британії, на яких є ядерні боєголовки, так, вони посилюють себе і через вже закупівлю цих літаків еф шістнадцять, еф тридцять п'ять щодо того, що будуть тепер в рамках НАТО от, посилювати свій ядерний потенціал. Китай. Китай оголосив у вівторок, що проведе грандіозний військовий парад на честь, на річницю вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни. Він пройде на центральній площі Китаю Тяньаньмень у Пекіні третього вересня і приймати, головувати на параді буде Сі Цзіньпін. Ну, побачимо, як правило, ну, в ес ес ер, потім Росії паради використовували, щоб показувати якісь нові зразки техніки. Побачимо, що продемонструє Китай на параді третього вересня. У Нідерландах в Гаазі двадцять четвертого червня, вівторок, розпочався саміт НАТО. Ну, він розпочався з того, що приїхали лідери, зокрема, там був присутній президент України Зеленський, і вони були запрошені на вечерю до короля. І слід зазначити, що у вівторок також ввечері ще президент Туреччини Ердоган зустрічався з президентом С Ш А Трампом, і там вони, зокрема, говорили про необхідність припинення війни в Україні. Середа, двадцять п'яте червня. С Ш А. Білий дім планує обмежити обмін розвідувальною інформацією з Конгресом С Ш А саме через то витік інформації стосовно от того, що авіаудари не знищили ядерну програму. Ну, в Конгресі вже там висловили обурення, що ніби Білий дім зобов'язаний це робити. Ну, побачимо, як буде у реальному житті.
У Франції, у Страсбурзі Україна та Європейська Рада підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо засудження злочинів агресії Росії проти України. Четвер, двадцять шосте червня, Європейський Союз у Брюсселі відбувся саміт Європейського Союзу. І двадцять шостого червня, ну, на ньому там вони домовились вести, продовжити санкції, це сімнадцятий пакет ще на шість місяців, і дуже добре, бо це стосується тих заморожених понад двісті мільярдів євро боргів, ну не боргів, вкладів, російських вкладів, з яких нам виплачують, надають допомогу через отримання відсотків. вісімнадцятий пакет не змогли узгодити, бо прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо виступив проти. Ну і також Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, заявив, що Угорщина заблокувала вступ України до Є С. Там Європейська Рада підготувала свої висновки, що Україна може рухатися далі, але треба було одноголосно підтримати ці висновки. Угорщина не підтримала, тобто формально вже зараз, ну, офіційно він заблокований. Рух України до Європейського Союзу тепер, ну, якщо не знайдуть рішення, то треба якийсь план Б, пишуть в іноземних ЗМІ. В секторі Газа дипломатична напруженість між Іспанією та Ізраїлем. Перебуваючи на саміті Європейського Союзу, прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що дії Ізраїлю в секторі Газа – це є геноцид. Він також закликав припинити угоду асоціацію з Євро-, з Ізраїлем Європейського Союзу. Його підтримав в цій жорсткій вимозі і позиції і прем'єр-міністр Ірландії. П'ятниця, двадцять сьоме червня. С Ш А. Демократична Республіка Конго та Руанда підписали мирну угоду двадцять сьомого червня. Ну, там війна вже точиться фактично тридцять років. Це на сході Демократичної Республіки Конго. Це підписали міністри закордонних справ цих двох країн. У них взагалі там стосунки були фактично розірвані дипломатичні. Вони потиснули міністри закордонних справ один одному руки. Це все було під егідою С Ш А за присутністю держсекретаря С Ш А Марко Рубіо. Ну і на кінець липня там запланований міждержавний саміт, так, між Демократичною Республікою Конго та Руандою. На їх президентів цих країн запросив Дональд Трамп до Білого дому. Ну він, бачите, все-таки хоче бути миротворцем і дуже хоче, напевне, цю Нобелівську премію миру, про яку він постійно пише і говорить. С Ш А. У п'ятницю двадцять сьомого червня Верховний суд С Ш А, де переважають консерватори, ну це яких призначили республіканці, вони для адміністрації Трампа фактично подарували йому значну перемогу, обмеживши повноваження суддів зупиняти рішення виконавчої влади, які вони вважають незаконними на національному рівні. Ну там мова йде про те, що ніби вони перебирають більше повноважень, зупиняючи от, укази, рішення адміністрації Трампа, що треба це їм обмежити. Але правда, слід зазначити, що Верховний суд не оцінив указ президента, Конститу-, згідно того, відповідає Конституції чи не відповідає, щодо того, що заборонити громадянство за правом народження. Це, до речі, якраз є основне джерело і суперечки. США та Канада. Президент США Дональд Трамп заявив у п'ятницю, що все припиняє всі торговельні перемовини з Канадою. Ну, слід зазначити, що ще на саміті джі сім в Канаді п'ятнадцятого-сімнадцятого червня вони там ніби домовились на тридцять днів, за тридцять днів досягнути якоїсь угоди щодо торговельних цих всіх тарифів. Ну, от в п'ятницю Трамп заявив, що він припиняється через якраз цифровий податок, який вдарить по таким компаніям, як Amazon, Google, Meta, Uber, Uber, Airbnb, а також місцевих компаніях. Ну, мова йде про три відсотки збору з доходів канадських користувачів. Побачимо, яка буде реакція Канади. Ну, слід зазначити, що на європейському саміті, який відбувався ще, от ми його згадували, двадцять шостого червня в четвер, там також розглядали питання щодо тарифів між Європейським Союзом та США. Трамп в квітні ввів ці такі взаємні тарифи, як він це називав, потім він дав паузу. До дев'ятого липня треба прийняти до дев'ятого липня рішення, хоча слід зазначити, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на саміті заявила, що вірогідність того, що домовленості якісь можуть бути досягнуті, що вони можуть зірватися, і ця вірогідність достатньо висока. Субота, двадцять першого червня. Угорщина, Будапешті, гей-марш принизив Орбана рекордну явку. Ну, мова йде про те, що близько десь від двохсот, понад двісті там, до трьохсот тисяч, як заявляють організатори, дійсно по телебаченню це демонстрували, там дійсно було дуже багато людей. Фактично це був такий е, вислів е, спротиву е, політики Орбана. Ну, тут зазначається, що він заборонив цей парад, але в той же час дозволив цим же маршрутом два ультраправих марші. Ну, Будапештський парад, він перетворився реально, ну, на акт опору політиці Орбана. Ну, слід зазначити, що в Сербії також е, в суботу пройшла велика, ну, десятки тисяч е, демонстрантів було. І ці демонстранти, вони якраз вимагали, коли е, ще давно, що звинувачують в корупції уряд, і щоб були дочасні парламентські вибори у Сербії. У неділю двадцять другого червня Іран, незважаючи на бомбардування Ізраїлем та Америкою іранських ядерних об'єктів, Іран має бути, може бути в змозі відновити через декілька місяців свої оце збагачення урану. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ, це агентство з питань атомної енергетики ООН, Рафаель Гроссі. В інтерв'ю американській мережі сі бі ес, це інтерв'ю інтересу-, е, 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 це інтерв'ю транслювалося у неділю сьогодні. Ну, він сказав, що було значної шкоди завдано цими ударами американськими, але не повної, що Тегеран може протягом кількох місяців запустити центрофуги для виробництва збагаченого урану. От такі події я хотів згадати у програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте підтримати мій YouTube канал, поставте вподобайки, які допомагають YouTube каналу, прокоментуйте.
А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій ютуб канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!